Доброго дня, мене звати Михайло Сергій, К Ф М місто Дунаївці. Сьогодні презентую вашій увазі е, торцювальні пили Дніпро М, е, це S L двадцять шість L та S L тридцять один L, та порівняю їх. Е, Дані моделі торцювальних пил е, призначені для виконання поперечного різу та різу е, під кутом дерев'яних заготовок, е, також виробів з дерева, а також пластикових та алюмінієвих профілів. Їх використовують в меблевій галузі, в будівництві, е, в деревообробці та, відповідно, і для домашнього використання. Е, ш- Що їх перш за все об'єднує? Об'єднує в- те, що в обох пилах конструкція пили е, дозволяє е, здійснювати по- поворот диску до сорока п'яти градусів в ліву сторону та поворот столу до сорока п'яти градусів що в ліву, так і в праву сторону. У обох є зручна та швидка заміна пильного диску за допомогою фіксатора шпинделя, що пришвидшує процес роботи. Е, Також е, корпус, е, корпус виготовлений з алюмінію методом лиття. Е, <clears throat> Лиття, що гарантує е, жорсткість та міцність самої конструкції пили. Е, До прикладу, обидві мають е, <clears throat> якісні та лінійні підшипники е, щ- на направляючих для, плавно, для плавного руху та без люфтів для, точних, е, для точності робіт. Е, Мають також е, рухомий захисний кожух, який повністю закриває диск е, та має ролик е, для руху по заготовці, що додає комфортно під час роботи з деревиною. Е, В обох е, є підсвітка робочої зони та, лаз, е, та лазерна направляюча, що забезпечує точний та рівний, та рівний різ за будь-яких умов. Е, В обох, е, до прикладу, ширина різу складає під кутом дев'яносто градусів, це триста міліметрів. Е, Тепер поговоримо про відмінності між ними. Ну, основною відмінністю цих пил це є відповідно їх, їхня потужність. Е, Потужність е, S L двадцять шість L складає два кіловати та з кількістю обертів до п'яти тисяч обертів за хвилину, що забезпечує е, швидкий та чистий різ з максимальною глибиною е, різу в дев'яносто градусів, е, в дев'яносто міліметрів, а що дуже добре підходить для виконання об'ємних робіт. Е, Також, е, відповідно, е, пила S L тридцять один L е, є найпотужнішою в лінійці, і вона складає е, в два і два кіловати показник потужності е, з кількістю обертів також в п'ять тисяч обертів за хвилину. Е, Вона також забезпечує чистий та швидкий різ з максимальною глибиною різу відповідно сто десять сантиметрів І підходить для виконання об'ємних робіт з товстими та твердими заготовками. Також обидві пили мають відповідно різні діаметри диску. S L двадцять шість L має двісті п'ятдесят п'ять міліметрів об'єм диску, а S L тридцять один L має триста п'ять міліметрів. І ширина різу при куті сорок п'ять градусів S L двадцять шість L складає двісті міліметрів, в S L тридцять один L двісті десять міліметрів. Відповідно, і глибина п'ятдесят вісім міліметрів S L двадцять шість L та сімдесят міліметрів S L тридцять один L. Ну, відповідно, потужність так само відрізняється і вага даних моделей. В двадцять шостій моделі це складає в дев'ятнадцять і п'ять кілограм, ну, відповідно, в тридцять першій моделі складає двадцять і три кілограми. Всіх гарних продажів!